Всім привіт! З вами DeathMachineUA_gaming. Сьогодні треба зловити останню унікальну рибу на річці Тибр. Це річковий вугор. Я зловив поза стріму ще унікальну мармурову форель і унікальну плітку. Скоро будуть відео на каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ці відео. Вугра ловити буду на шматки риби середні. Буду експериментувати на гачок 1.0, гачок номер 2 і номер 4. Ловити її річкового вугра можна на рай для поплавця і фідера. 4. Так, секундочку, я хочу перевірити
Good John Production.
музику. Є. Все, отже, починаємо. Мені підписник Single Player підказав по мітці, де знаходиться унікальний вугор, але я, в принципі, дивився, що він тут може ось в цьому діапазоні він може ловитися, бо тут там я трофейні ловив, він от унікального річкового вугря зловив тут на гачок 1.0. Прикормку я ніяко не буду використовувати, я не знаю, яку сюди треба взяти. Вугор добре ловиться і вночі, і вдень, тому можна різне підбирати по часу. Під час ловлі вугра часто ловиться ще сом.
Сом же клює і річковий вугор. Не настільки часто, як плітка, тому тут сходити з розуму, скоріш за все, не буде підставка для водилища. Та ну ось молодого сома буде ловити часто. Так, ну це вугор. Трофейний. Це добре. Де трофейний, там і унік. Щось непогане таке спіймав. Сом. Трофейний? Ні, звичайний. Знаєте, доволі непогано поки клює.
Good John Productions.
Без довгих перерв. Ну це невелике, бо вудочка це слабенька. Це вугор. Так як він виважує, бачите, так, як змія. Це вугор. Сьогодні вирішив такий експериментальний стрім зробити зранку. Подивитися, чи зайде ранковий. Може, для людей зручно, наприклад, і цікаво буде для тих, хто на роботу збирається, їде, ще до 9 години подивитися.
Так, трошки замовкла рибка. Але тут хоча б, коли річкового вугра буду ловити, хоча б в мінус не буду йти по кредитам. Тут вже можна підзаробити трошки в невеликий плюс. Це я поки мармурову форель ловив, оце я 30 там кілограм наловив. Ну, це маленьке. Це точно невеликий вугор. О, це непогано так клюнуло. Але це сом. Фрикціон трошки зменшу. Трофейний сом прийшов.
Good John. Good John Productions.
Щось рибка замовкла надовго.
Ну, як я казав вже, вугор — це не та риба, що буде клювати постійно, як в плітці, коли ловив плітку. А вже другий раз написала, що приманка змістилася, бо риба втекла. Ну, тут невеликий період оце на покльовку, і потім треба перемотувати. Ну, спробую дістати, перезакинути просто.
Good John Productions.
Знов зносить приманку.
Good John Production.
О, покльов є. Ну, це сом. Це сом клює. Сом звичайний. Так, треба подивитися, до котрої мені тут ловити. Це 22, в принципі, це пік. До 23-ї можна ловити, а потім треба переходити на наступний день. Ну, була покльовка на першій. Ну і тут більше така рибалка, це вже медитативна, повільна.
Good John.
Ну і тут ще трохи, це дев'ятий ліска, 9% залишилось, ще трохи і треба буде міняти. Що це? Це вугор може бути? Да, це вугор. Може і трофейний навіть, але не унікум. Ні, дивіться! <laughs> Дуже рано виконав. Просто одразу. Унікальний річковий вугор. 2 кілограма рівно. Так, я собі записую на 18-й хвилині. Все, я виконав завдання. Зловити всі види риб.
Повністю все готове у мене. Так, отже, по мітці. Я це зловив на гачок номер 4. Ну, мітка це ось ця. Тут просто перепишу 4, 2, 1, 0. Це те, на що можна ловити. Ось мітка, шматки риби маленькі. <laughs> 2 кілограми рівно просто. Це зараз я подивлюся. Дуже цікаво.
Good John.
Річка Тибр. Так. Річковий вугор. 2-0. <laughs> Дивіться. Рівно 2 кілограма, це унікально. Тобто в мене майже вийшло те ж саме, як з пліткою було.
Good John Productions.
На 1 грам менше і вже був трофейний просто. А так унікальна рибка. 46 місце. Ну, за це поставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь, щоб не пропускати інші унікальні риби, риби-монстри. Ну, на цьому тоді все. Я всі види риб тут спіймав. Можу ще просто я буду чистити і покажу вам всі унікальні тут риби. Ну, це можна витягувати вже просто. Ну, звісно, це вже не унікальний вугор буде. А такий зараз підсумок буде по цій локації, де що знаходиться.
Де я що зловив саме, де радили. Отже, на цій локації унікальний річковий вугор. Ось мітка є. Трофейний короп, м'якиш з медом. Унікальний карась золотий на мотиль. Я тільки не записав, чистимо все лишнє. Короп звичайний. Короп звичайний. В цьому діапазоні просто короп.
Good John Production.
Трофейний вугор вже не цікавий. Унікальний вусач тут. Далі, що в нас по локаціях? Коли ми на скелясний Тибр переходимо, повертаємо направо, йдемо сюди вниз. І ось тут можна спіймати унікальну європейську озерну форель і унікальну мармурову форель на бабку. Унікальна європейська озерна форель — це крупний живець і шайнер. Так, далі що у нас тут? На повітряному мосту локації унікальний жерех. На середню блешню гачок 4.0. Так, зараз я подивлюсь, там зверху, здається, нічого немає. Да. Далі тибровий виток. На шостий гачок унікальна плітка на пінку. Це мені підписник, синглплеєр це давав. У мене там не вийшло її спіймати. Це якась мітка просто. А, да, це просто мітки. Тут трофейну плітку я ловив, але унікальну я не зловив. Тому прибираємо. Трофейна на західний Тибр тільки трофейну я ловив. Трофейний карась не цікаво. Так, і ще має ж бути унікальна плітка. А, в нас ще локація одна є. Зараз я до неї перейду. Дзюрчить струмок.
Отут повертаєте вліво, йдете сюди, і тут можна спіймати унікальну плітку на пінку. Гачок номер 10. Також ось тут трошки лівіше. Ну, це унікальна мармурова форель на крупний живець. Трофейний європейський харіус можна спіймати. Ну і унікального його тут немає. Унікальна європейська озерна форель на вузьку блешню можна спіймати. Так, і це почистив. Ну, такий підсумок по цій локації. Дякую всім за перегляд. Нагадую про лайк і про підписку, щоб не пропускати наступні відео. Зараз я через коротку паузу запущу ще один стрім по якійсь іншій локації. Так що завітайте на нього, буду радий вас бачити.